Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Боложівка. Село Боложівка велике село. Протяжність його сім кілометрів. Отам вдалині видніється Покровська церква. Це так село Боложівка. А отут дерева. А дерева — це кордон між Тернопільською і Хмельницькою області. До тридцять дев'ятого року тут проходив кордон між Польщею і Радянським Союзом. Кордон між Польщею і Радянським Союзом по Ризькому мирному договору у двадцять першому році. А через два роки, тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, його визнала Ліга Націй. Довоєнна Польща межувала з Радянським Союзом, з Латвією. Латвія була окрема держава, з Литвою, з Німеччиною, Чехословаччиною і Румунією. Найдовший кордон був між Польщею і Радянським Союзом тисяча чотириста кілометрів. Кордон між Радянським Союзом і Польщею охороняло п'ять корпусів. Це було тисяча чотириста кілометрів кордону, було п'ять корпусів, сімнадцять тисяч прикордонників. Між Радянською Україною і Польщею було два корпуси. Один був Тернопільський корпус, бо було Тернопільське воєводство, а другий корпус був Волинський корпус, бо було Волинське воєводство. Штаб Волинського корпусу був в Рівному, а село Боложівка входило до Волинського воєводства, Кременецький повіт, Шумська гміна за Польщі. Корпуси ділилися на батальйони. Батальйони десь було приблизно триста-чотириста прикордонників були. А батальйон, ні, були роти. Роти десь було приблизно сто, сто прикордонників. А роти ділилися на ескадрони. Ескадрони десь були приблизно тридцять-сорок прикордонників. Кожні двадцять-двадцять п'ять кілометрів був прикордонний ескадрон.
Ближчий тут прикордонний ескадрон був в Дедеркалах. Через двадцять-двадцять п'ять кілометрів в Боложівці був другий прикордонний ескадрон. Теж було від двадцяти до сорока прикордонників. Отам видніється границя, ця що лісосмуга. То зараз ця границя між Тернопільською і Хмельницькою областю. А колись я зараз знаходжуся на території колишньої Польщі. Волинський прикордонний корпус налічував більше трьох тисяч пограничників було. В прикордонному ескадроні був такий штат. Від тридцяти до сорока прикордонників, вісім коней. І десь в зручному місці повинне бути кулеметне гніздо. Там оборудований повинен бути кулемет. Но Польща не така була багата країна. Не вистачало кулеметів на всіх, на всі ескадрони. Такий мальовничий лісок біля Боложівки. Прикордонний ескадрон базувався в Боложівці. Десь приблизно було тридцять-сорок пограничників. А пограничники, що на східному кордоні, то було виключно з поляків, з глибинної Польщі. А з Боложівки хлопці, якщо брали польську армію, то служили в глибині Польщі. До Другої світової війни польська армія було майже мільйон солдатів було. Із них сто п'ятдесят тисяч було українців. Коли почалася Друга світова війна першого вересня, то українці, ті, що були з Західної України, служили в польській армії якраз на німецькому кордоні. сто п'ятдесят тисяч українців було в польській армії. Під час Другої світової війни початку вісім тисяч українців загинуло. Отам видніється кордон. сімнадцятого вересня радянські війська перейшли кордон і за двадцять днів захопили Західну Україну, Західну Білорусію. Сталін не зразу пішов війною, він вичікував.
першого вересня німці напали на Польщу. За дві неділі нормалізувався вже і фронт за дві неділі. Але ж видихнулася і польська армія, і видихнулася і німецька армія. Німці також не хватало патронів, снаряди не хватало. Англія і Франція об'явила війну Німеччині, але ж допомоги ніякої не надала. І сімнадцятого вересня Сталін захватив Західну, це Східна Польща, а для нас це Західна Україна і Західну Білорусь. То деякі, це вийшло як? Було сімнадцять тисяч прикордонників польських, а, а, а з радянських військ було шістсот тисяч, і ці шістсот тисяч вони ніяк не могли справитися з такою великою армією. Деякі прикордонні оці ескадрони по двоє суток ще сопротивлення радянській армії.